Пропоную вашій увазі свіжопригнаний автомобіль Renault Zoe. Щойно приїхала. Чудового кольору. Сірий металік, автомобільчик з Норвегії з двома комплектами резини, і зима, і літо в хорошому стані. Автомобіль на комплектації Intense, це максимальна комплектація. В ній є ззаді парктроніки, є камера заднього огляду, також тени для підігріву, це значно краще взимку. Також автомобіль весь в чудовому стані, має невеличкий пробіг, вісімдесят одна тисяча кілометрів, оригінальний пробіг, є вся сервісна історія. Має два підкраси, правда, оце якраз заднє праве крило і дверочку. Абсолютно без шпаклівочки, це робилося ще в Норвегії, якісно, без будь-яких дефектів наразі немає. От. Автомобільчик дуже економненький, невеличкий розхід. Це є дві тисячі п'ятнадцятий рік, кінець п'ятнадцятого року, це вже двигун на повітряному охолодженні. Цей автомобіль значно ефективніше витрачає енергію і менше потребує догляду. Так що є хороший автомобільчик, якщо вас цікавить хороша електричка, дзвоніть, питайте, авто є в наявності.